Адміністрація президента США Дональда Трампа з метою схилити Зеленського до серйозних мирних переговорів вирішила заборонити Україні удари далекобійними ракетами ATACMS і британськими Storm Shadow по російській території. Таку інформацію пише видання The Telegraph, і це не нова інформація, ми з вами про неї на каналі говорили ще два дні тому. Але, як пише журналіст The Telegraph, не слід переоцінювати вплив цих ракет на хід війни. І ця заборона стає дедалі менш суттєвою для України, зазначається у виданні, тому що Україна починає чим далі, тим більше використовувати власної далекобійної зброї для ударів по території Росії. Ну, до прикладу, вчора прилетіло по Усть-Лугу. Це дуже показовий удар по об'єкту, який займається переробкою природного газу, скраплений газ, відправкою нафти, дуже величезна компанія, і цей удар – це удар в першу чергу по найближчому оточенню Путіна. І для цього ми не використовували західні ракети. Хоча Атакамси, Storm Shadow і ті ж самі Таурус, аби нам Німеччина їх дала, вкрай важливі для того, щоб завдавати ударів по російським загарбникам. Але The Telegraph пише, що вето на застосування Атакамс не позбавило Україну можливості вражати цілі в глибині Росії. Замість цього вони просто використовують свій арсенал. Дуже хотілося б, звісно, щоб ми мали і ракети, які мають більше бойової частини. Ну, сподіваюся, що скоро ми побачимо відповідні повідомлення від Генштабу Збройних сил України. Після зняття обмеження на удари минулого року ракети Атакамс завдали серйозної шкоди низці збройових заводів і складів боєприпасів на території Росії. Але нібито тепер Трамп використовує це як інструмент тиску на Україну, що, як на мене, є дуже сумнівним. І я розцінюю цю інформацію швидше як доволі контроверсійну, оскільки буквально вчора також повідомлялось про те, що Дональд Трамп схвалив нам продаж понад трьох тисяч ракет ЄРАМ, які можуть летіти понад чотириста кілометрів. Ми їх очікуємо в найближчі шість тижнів, тому справді не дуже вписується ця вся історія з забороною, хоча направду скажу, що певні обмеження на застосування далекобійної зброї західних країн, які постачають до нас, все ж таки є. І це звичайна практика будь-якої країни, яка веде бойові дії і закуповує зброю в інших країн. Вони обумовлюють те, як їхня допомога, чи то безкоштовна, чи за гроші, може бути використана на полі бою. Нагадую, друзі, що ми свого часу отримали п'ятсот ракет Атакамс ще за часів Джозефа Байдена. Ми їх використовували в різних регіонах, в тому числі в Росії. У нас залишається нібито п'ятдесят таких ракет, які поки що ми використати, знову ж таки, за даними журналістів, не можемо.
До Китаю, де найближчими днями відбудеться саміт Шанхайської організації співдружності. Очільник Піднебесної вирішив поєднати ці заходи разом із святкуванням так званої перемоги над Японією у Другій світовій війні, перемоги Китаю. У Пекіні провели репетицію повітряного параду, присвяченого вісімдесятиріччю перемоги над Японією у Другій світовій війні, пишуть західні видання, і в тому числі і китайські. Парад має відбутися третього вересня. Очікується, що на урочистості приїде Путін. Нібито там навіть чекають Дональда Трампа, але і я, і багато моїх колег сумніваються і в доцільності, і можливості нині туди візиту очільника Білого дому. За даними агентства Койдо, уряд Японії дипломатичними каналами вже закликає країни Азії та Європи не брати участі у китайському параді. Зазначається, що Токіо вважає ці події такими, що мають антияпонський підтекст, щоб створити прокитайську інтерпретацію історії. Ідеологічна складова також присутня, а от перелік гостей поки що не оголошений. Знаємо, що туди також летить, окрім Путіна, очільник Сербії Вучич, який, власне, говорив про те, що там може бути і Дональд Трамп. На Росії уряд Білгородської області вирішив забрати виплати у місцевих жителів, які постраждали від бойових дій. Все по класиці, друзі. У Білгородській області влада намагається через суди і банки відібрати у жителів гроші, які раніше сама ж виплатила їм як компенсацію за обстріли. Як з'ясувало російське видання «Пепел», регіональне міністерство соцзахисту подало позови проти жителів Шебекінського округу, вимагаючи повернути суми від десяти до сорока тисяч рублів. Ну це, чесно кажучи, просто сміх. Ці виплати сім'ї сіл Графовка, Кошлакову і селище Маслова Пристань отримали влітку двадцять третього року. Чиновники стверджували, що компенсації нібито видали безпідставно, оскільки населені пункти не входили до офіційного списку територій, що зазнали обстрілів з боку Збройних сил України. І на завершення інформація про мобілізацію в Україні, яка йде, як завжди, ну, вкрай складно. Від початку двадцять п'ятого року Державна прикордонна служба України затримала понад тринадцять тисяч громадян, які намагалися незаконно перетнути державний кордон. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Загалом, за інформацією, яка є в ЗМІ, з України виїхало різними способами шістсот п'ятдесят тисяч чоловіків призовного віку за весь період широкомасштабного вторгнення. За словами Демченка, кожен із затриманих отримує адмінпокарання. Суд визначає розмір штрафу після складання відповідного протоколу, але дуже примітна деталь. Деяких громадян затримували по кілька разів від трьох до десяти і більше. Тобто вони не залишають спроб втекти з України. Це дуже погана тенденція, оскільки треба все-таки проводити системну роботу, аби таких випадків було менше. Звісно, вони будуть, бо Україна має бути привабливою навіть нині для проживання. Я розумію, що ми живемо в умовах війни, і приваблива для проживання звучить трішки дивно, але ж все ж таки.